Раз зупиняла ТЦК. Вот, зупинили, провірили мої документи і поїхали. Вот, і вчора мене теж їхало два бусика. Віта, я так подивився, бачу, вони їдуть. Я думаю, мабуть, ТЦК. І не помилився, зупинився бусик, опустилось вікно і кажуть: "Ваші облікові документи". Я говорю: "Будь ласка, хлопці". Підійшов і показував свої документи. А він у мене перше питає, поки я йду: відстрочка, бронь. Я кажу: "Та ні, не то і не то". Вот, і підійшов, йому показав документи, я обмежено придатний до військової служби в тилових частях. Вот. І показав їм документи, вони подивились, позвонили, де перевіряють облікові документи, і потім кажуть: "До побачення". Говорю: "До побачення, хлопці, нехай Господь береже, благословить вас". Друзі, знаєте, да, я хочу сказати, що я бачив багато відео, де хапають людей, там затягують, люди кричать, люди як-то намагаються впиратися. І таких є багато теж випадків. Но якщо ти не боїшся їх, от, як у мене було здесь, в Одесі, на ЖД вокзалі, підійшли військові, вони були по гражданці задягнуті, і підійшов поліцейський по формі. Провіряли документи і кажуть: "У вас там є питання до вас, і вам потрібно приїхати в територіальний центр комплектації військових ТЦК". Я кажу: "Будь ласка, хлопці, куди йти?" Пішли, і мені він там, ну, цей військовий йшов зі мною: "Ти ж там не біжи нікуди". Я кажу: "Куди біжать? Разве що в ваш бусик, де він там стоїть". Я говорю, туди я прибігу і сяду. Вот. Біжать нікуди не збираюсь. Вот, і так от вчора в мене здесь був випадок. Поэтому такий зустріч. Вот, перевірили документи і поїхали. Вот, вот в тому місці. Вот в тому місці мене зупинили. Вот, і перевірили документи, подивилися і кажуть: "До побачення". Я говорю: "До побачення", і пішов. Знаєте, коли у тебе з документами все в порядку, і тоді ти не боїшся їх, не ховаєшся, не боїшся, що вони зупиняються, не тікаєш, не біжиш, і тебя не будуть і не бить, і не будуть пакувати. Вот.
Поэтому вот такий у мене вчора був випадок здесь. Вот. А ще, ви знаєте, ми поспілкувалися з братами, я кажу, я їм розповідав, як я зустрівся з ТЦК. Вот, і розповідав їм, свідчив це свідоцтво вчора. І тут бах, і ще раз зустрілися. Хочу сказати, що я не боюсь. Забрали би, я поїхав би, там, куди мене повезли б, от, сидів би там би, знайшов би там можливість проповідувати і там Євангелія. Вот, поэтому я хочу сказати, що якщо у вас все добре з документами, то бояться ходити не треба. А якщо, звісно, у вас все погано з документами, то, звичайно, вам потрібно розуміти, що якщо зупиниться, вас запакують і будете там, куди вас відправлять далі. Поэтому дякую, друзі, за те, що молитесь за мене. Дякую, хто підтримує мене, благовістя. Нехай Господь вас благословить, береже. От отут мене вчора зупинили. Я йшов, от, зупинили, провірили і все, я пішов далі. Поэтому нехай Господь благословить вас, береже вас, охороняє вас. Дякую.